Доброго дня, шановні колеги! Володимир Метелиця, Центр професійних бухгалтерів. Запрошуємо аграрні підприємства на наш другий відеосемінар із друкованою літературою на тему «Бронювання за новим порядком, кредити на посівну, ліквідація форми господарювання фермерське господарство, відміна податкових пільг, питання експортного ПДВ-забезпечення, проблема уточнення єдиного податку четвертої групи, старт електронних товаротранспортних накладних та підзвітні кошти». Це відеосемінар, у ньому 12 відеоблоків, і зупинимося на тих питаннях, які в них викладені. Перший розділ – бронювання працівників і трудові відносини. Тут зупинимось на новому порядку бронювання працівників сільськогосподарських підприємств, критеріях критично важливих підприємств від Мінагрополітики, дамо відповідь на запитання, хто не підлягає бронюванню, який алгоритм бронювання. На ваші запити зібрані всі зразки документів по бронюванню і викладені вони у спецвипуску, ви бачите на екрані. Списки, довідки, листи, заяви, витяги, накази, відомості, повідомлення, звіти, все, що треба для документування процесу бронювання працівників. В цьому ж блоці ми зупинимося на проблемі ведення військового обліку на підприємство. Питання вручення повісток, запуск механізму роботи уповноважених осіб із соціального страхування замість комісії, це для призначення лікарняних, декретних, розслідування нещасних випадків на виробництві. Зупинимось на відповідях на питання по нарахуванню лікарняних і декретних у поточному році та на проблемі звітування про соціальні виплати. Тут і питання грошової компенсації за невикористану відпустку. Друга частина по податковій реформі після року війни. Тут відповіді на запитання щодо застосування механізму мінімального податкового зобов'язання і роз'яснення ДПС і позиція нашого центру. Тут і нарахування МПЗ в обліку і звітності. Важливим є питання відміни воєнних податкових пільг з 1 липня та проблема застосування податкових пільг на територіях ведення бойових дій та на окупованих територіях. Третій розділ по земельно-орендних відносинах. Важливою є проблема ліквідації такої форми господарювання, як фермерське господарство. Тут зупинимось на механізмах перереєстрації прав оренди землі в Державному реєстрі речових прав і в Державному земельному кадастрі, перереєстрації пролонгації права оренди земельною ділянкою, укладання додаткових угод на зміну орендної плати та угоди про припинення права оренди землі, питання зміни нормативно-грошової оцінки та виплати орендної плати за землю пайовикам у меншому розмірі.
Четверта частина – оподаткування доходів фізичних осіб. Тут питання допомоги працівникам і непрацівникам підприємства і відображення у зарплатній звітності та найбільш поширені помилки у додатку 4ДФ, а також застосування штрафних санкцій за порушення порядку нарахування і сплати єдиного соціального внеску під час воєнного стану. П'ята частина – кредитування, гранти і польові роботи. Тут розглянемо програму «Доступні кредити 579», її продовження, питання грантової підтримки від різних організацій, це і ФАО, і USAID, і DRC, питання використання пального на орендованій техніці при наданні послуг по договору підряда, питання перевезення пального без заявки на переміщення пального. Шоста частина – податок на додану вартість. Розглянемо оновлений порядок розблокування накладних і розрахунків коригування, застосування нових форм накладних і розрахунків коригування з 1 квітня, застосування нових форм декларацій і уточнюючого розрахунку з ПДВ з 1 травня, оновлені сроки реєстрації накладних і застосування штрафів по-новому з 16 січня. Важливим тут буде питання режиму експортного ПДВ забезпечення для експорту сільськогосподарської продукції. Цей механізм запрацював з 4 березня. Питання податкових перевірок Z-операцій. Важливими є тут проблеми складання зведених і щоденних податкових накладних та відображення податкових зобов'язань і податкового кредиту в процесі розблокування податкових накладних. Відповіді на запитання Державної податкової служби щодо подання таблиці даних та автоматичного її врахування, а також практика застосування штрафів за несвоєчасне подання чи не подання, чи неповне подання інформації у формі 20 ОПП. Сьома частина – єдиний податок четвертої групи. Тут ще раз нагадаємо особливості нарахування і сплати єдиного податку четвертої групи у цьому році, розподіл МПЗ і сплачених податків між громадами. Також зупинимось на прикладах уточнення декларації єдиного податку четвертої групи, в тому числі при зміні площ посеред року, і зупинимось на проблемі анулювання статусу платника єдиного податку четвертої групи і як себе захистити.
Восьмий розділ – це плата за землю. Тут питання скасування тих пільг, які ще навіть і не запрацювали. Відповіді на запитання щодо особливостей нарахування і сплати плати за землю у цьому році та застосування штрафів за порушення. Дев'ятий блок – податки на майно та екологічний податок. Зупинимось на специфіки нарахування податку на нерухоме майно в цьому році, особливостях сплати транспортного податку та екологічного податку за розміщення відходів. Десята частина – розрахунково-касові операції. Тут з 1 квітня у нас діють оновлені правила видачі коштів під звіт. Дамо відповіді на запитання ведення електронної касової книги та підписання касових документів без головного бухгалтера. 11-та частина – облік і звітність. Важливою проблемою є старт електронно-товаротранспортних накладних. Зупинимось на алгоритмі їх складання та відповідальності за їх невпровадження. Тут і зміни у складанні первинних документів, і введення в дію нових змін до національних положень стандартів бухгалтерського обліку. Також запрацював новий порядок інформування про бенефіціарів, відмінено застосування токенів. Розглянемо проблему передачі товарно-матеріальних цінностей для Збройних сил України без документів, проблему нормування витрат, таких як витрати насіння, засоби захисту рослин, добрива, питання впровадження облікової політики на сільськогосподарських підприємствах. І 12-й блок по судовій практиці. Тут питання встановлення норм витрат пального, відповідальність за неправильне заповнення товаротранспортної накладної, наслідки несвоєчасного повідомлення орендаря про намір продовження договору оренди землі, також питання несвоєчасної виплати заробітної плати в період воєнного стану. Цей відеосемінар, його реєстрація, основна реєстрація відкрита до 12 травня з 3 квітня. Можуть долучитися аграрії всіх областей України. Реєстрація за посиланням, яке ви бачите на екрані, і буде посилання під цим відео. Коли надається доступ? Доступ до всіх матеріалів надається з 3 квітня в особистому кабінеті на сайті центру CPA Kyiv.ua. Надається також література, довідник номер 2 і спецвипуск номер 2, а також готові рішення.
Довідник, спецвипуски, готові рішення ви можете завантажити в електронному вигляді на сайті, а також отримати у друкованому вигляді новою поштою або Укрпоштою. Рахунки і акти виконаних робіт ви можете отримувати як в Медок, так і на електронну пошту. Планується проведення і онлайн-зустрічі для відповіді на запитання учасників 28 квітня цього року на платформі Zoom. Для учасників ця онлайн-зустріч безкоштовна. По спецвипуску ви бачили приклади документів, зокрема у частині бронювання працівників. По розрахунках. Вартість відеосемінару 1000 гривень, для постійних клієнтів 900 гривень, вартість спецвипуску 250 гривень, тобто вартість не змінилася. А що стосується акції на другий, третій, четвертий квартал цього року, ви можете скористатися акційною підпискою, тобто оплачуючи участь у наших заходах до кінця року, ви сплачуєте таку участь за ціною минулого 2022 року. Діють пакети «Стандарт», «Профі» і «Преміум». Це на 4 відеосемінари, на 4 вебінари до кінця року і на доступ до актуальних питань практики на сайті. Є пакет Gold, це робота по договору індивідуальна з підприємством, є підписка на вебінари, є підписка на актуальні питання практики на сайті, де з 2018 року зібрані всі наші матеріали, є можливість проведення корпоративних тренінгів та сертифікації за міжнародною програмою CPA Agro. Отож, реєструйтеся на наш другий відеосемінар, застосовуйте акційні знижки, будемо раді вашій участі. До зустрічі!